Як кажуть, уже поїзд пішов, процес пішов, да?
У центральній районній бібліотеці зібралася
Уже добре, вони
Зібралися з вами в інтернет-центрі.
робоча група: районне керівництво, селищні голови, бібліотекарі, щоб спільно обговорити хід виконання програми інформатизації та комп'ютеризації сільських бібліотек.
чекайте, сім це ті, що пішли. Там теж сільська рада обіцяє ще два комп'ютери. Я перебрехувала. Великій Канівці бібліотека в цьому році повністю переходить. Сьогодні ми Мельники відкриємо. Мені б хотілося почути, яка ситуація у нас по Великій Бурімці.
По Великій Бурімці в нас придбано два комп'ютери за кошти сільської ради і в процесі підключення до мережі інтернет.
Тобто там комп'ютери є, там уже все, веб-камери там уже зроблені, все тільки ремонт.
Там комп'ютери, все встановлено, да. Ремонт у кімнаті зроблений.
Євдокія Іванівна, ми в цьому році поставили один комп'ютер. Але потім, наскільки активно почали ходити люди до бібліотеку, що нам прийшлося під кінець року подбати і про ще один комп'ютер. Не тільки ж дітки ходять, але ходять і фермери ходять, і ходять і механіки, і другі там категорії мастерів, які б хотять би щось узнати, щось нове.
Мені, наприклад, дуже приємно, що сільські голови якраз з розумінням відносяться до цього питання через те, що одна справа, коли ми говоримо клич, давайте відкривати інтернет-бібліотеки, а друга справа, коли все-таки це кошти використовуються місцевих бюджетів.
Комп'ютеризація сільських бібліотек району – один з напрямків співпраці влади і бібліотеки.
Ну, ми будемо проводити, нічого страшного, я думаю, що ми так і будемо проводити.
2010 року 7 бібліотек
Зараз
Да, між собою зібралися з вами в інтернет-центрі Чорнобаївської районної.
виграли комп'ютери за проектом «Бібліомосту», і кількість відвідувачів у них значно зросла. І тоді місцева влада обладнала за власні кошти додатково 6 бібліотек і планує створити центри доступу до інтернету при кожній із 44 бібліотек району.
Доброго дня вам. Я до вас принесла інформаційний лист для вашої використання в вашій роботі.
Двічі на тиждень працівники Центральної районної бібліотеки на запит місцевої влади готують інформаційні листи, офіційну інформацію та моніторинги преси.
Будь ласка, ось ефективного використання офіційних електронних джерел. Відкритися, відкриєте свою пошту і подивитися.
Добре, дуже дякую.
Для голови села Богодухівка у 58 років життя тільки починається. Життя з інтернетом.
Мої товариші голови, вони вже грамотні в цій справі, а я в цьому відстав. І я хочу не відставати від них.
Сільські голови району, сільські бібліотекарі, учителі інформатики шкіл, службовці та навіть голова райдержадміністрації усі пройшли навчання комп'ютерної грамотності у бібліотеці.
Ні, 12.
Тренінги проводив штатний програміст бібліотеки Анатолій Людвигович, ставку якому за клопотанням директора виділила райдержадміністрація. Тепер спеціаліст не тільки обслуговує центральну бібліотеку, а й налагоджує техніку в центрах доступу до інтернету в сільських філіях.
Шукаємо нові шляхи в діяльності нашої бібліотеки. Шукаємо щось таке, щоб доказати владі, що бібліотека потрібна, потрібна людям, потрібна владі, потрібна громаді. Щоб наблизити сільські ради до сільських бібліотек, ми проводили з ними засідання робочих груп по питанню впровадження інформатизації і комп'ютеризації в діяльність бібліотек. І на цих засіданнях, на цих робочих групах ми показували, що дав нам інтернет-центр. І влада відгукується.
Лише 2011 року з місцевого бюджету було виділено 32 тисячі гривень на ремонт даху центральної районної бібліотеки та понад 70 тисяч для будівництва приміщення для новоствореного відділу бібліотеки, туристичної та інформаційно-видавничої роботи.
А сьогодні ми відкриваємо інтернет-бібліотеку в територіальній громаді села Мельники.
13-ту відкриваємо інтернет-бібліотеку, і ще до кінця року, думаємо, ще 3. І то у нас буде 16. Ми матимемо у бібліотеках більше 30 комп'ютерів. Те, що в школах є інтернет, що вдома є інтернет, це одна ситуація.
Мельниківська сільська рада дотаційна.
А коли є ще і
Проблем у селі багато – і освітлення, і дороги. Але депутати сільради вирішили своїм коштом, своїми силами відкрити у першу чергу центр доступу до інтернету при бібліотеці, а бібліотеку розмістили у приміщенні сільської ради.
в бібліотеці інтернет.
Відкриття цього центру – поштовх для розвитку села і району. Завдяки наданню доступу до інтернету бібліотеки отримують додаткові ресурси, а також допомогу благодійників.
Бібліотека, і, зокрема інтернет-центр, це по великій мірі на селі, це культурний центр, центр культури, центр життя. Ну як можна його скоротити? Його треба утримувати. Ми зараз говоримо про відновлення повних ставок навіть там, де є маленькі населені пункти, де є маленькі бібліотеки. Ми ніколи не підемо на скорочення бібліотек.